Zip файл YouTube. Приїхав я тут на київську барахолку, вже десь неподалік знаходжусь. І треба знайти банкомат, щоб зняти кеш. Бо сумніваюся, що деякі продавці будуть мені давати якісь QR-коди чи банківські карти. Тому зараз шукаю банкомат і йду на барахолочку. Не дивіться на мій, можливо, поганий зовнішній вигляд. Я вчора трошки двіжував на концерті, пив пивасик. Ну, а сьогодні зранку, 8 ранку, треба на барахолочку. Недармо ж я в Київ приїхав. Треба щось для вас засняти. Ну що ж, друзі, поки ви дивитесь кадри з київської барахолки, попрошу вас поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ви ще раптово не підписані. І нагадаю вам, що ви можете стати спонсором каналу. Опція спонсорування доступна під кожним відео. Ви отримаєте доступ до ексклюзивних відео, доступних тільки для спонсорів. В них я буду викладати різні свої лайв-моменти, всілякого роду дичину і свої думки на різні цікавлячі мене теми. Десь півтора місяці тому я поїхав на концерт у місто Київ. Захід проходив у суботу, і вся неділя у мене була вільна. І тому я подумав, чому б не з'їздити на культове місце, а саме на київську барахолку. Якихось конкретних цілей в пошуках на барахолці у мене не було. Що впаде на око, то і візьму, щоби показати вам. Це був мій перший раз на блошиному ринку в Києві, тому розмір мене дуже здивував. Вона набагато більше за всі барахолки, що я колись бачив. Навіть великий блошиний ринок в місті Варшава здається не таким вже й великим. Якщо порівнювати з одеською барахолкою, я думаю, київська рази в 3 більше. Асортимент київської барахолки, звісно, вражає, але все ж в 90% випадків це суцільний мотлох. Я приїхав на місце о 8 ранку, і по розповідях деяких блогерів та мисливців за лутом це вже досить пізній час, хоча я спробую це потім спростувати. Люди кажуть, що приїжджаючи на барахолку дуже рано, можна вичепити хороші товари по дуже низьких цінах. Так як деякі представники маргінального суспільства, котрим не вистачає грошей на пляшку, з самого рання привозять свій товар і продають його по дуже низькій ціні. Бо труби ж горять! Але навіть в той час, коли прибув я, багато місць навіть не було зайнятими. Деякі продавці, вочевидь, після бурного вечора суботи, або довго сплять, або довго відходять, і тому добираються на робоче місце вже сильно пізніше, десь ближче до обіду. І з того, що я побачив більш-менш цікаво для контенту на моєму каналі, було багато ПК лута, але це все старе, 775 сокети, AM2 та старше. Із того, що я міг би придбати, була одна материнка на 775 сокеті, Asus P5Q Pro з дуже хорошим охолодженням від Zalman, повністю мідним і досить масивним. Але продавець хотів за неї 400 гривень, не знаю, в якому вона була стані, барахолка — це завжди лотерея. І якщо би продавець скинув ціну хоча б до 300 гривень, можливо, я би подумав над придбанням цієї дошки. Але у мене з собою і так було багато речей, тому купувати щось масивне і вести з собою додому — це був ще той квест, і я вирішив придбати щось не таке габаритне. Дуже багато траплялось USB геймпадів, але всі вони були з такого сегменту ширвжитку, або китайські ноунейми, або якісь джемікси, котрі можна придбати в будь-якому магазині. Ще я побачив одного продавця, котрий торгував жуйками Turbo, Donald та Love Is. Звісно, це новоробні жуйки, не класичні, як були у нас в дитинстві, але було б цікаво придбати і, можливо, розіграти на своєму каналі. За блок жуйок Turbo продавець хотів 200 гривень. Всі вони свіжі, виробництва 24-го року. Наскільки я розумію, ця точка з жуйками стоїть там дуже давно, і ви можете прийти в будь-який вихідний день на київську барахолку і придбати їх. Якщо ви підете на блошиний ринок за шмотом, то вибору там дуже багацько. Я бачив і цікаве для себе взуття, і різні футболки, ну але місце в моєму рюкзаку не дозволяло мені щось собі взяти. Якщо ви хочете цікаво вдягнутись, то барахолка саме для вас. В одному місці я знайшов точку з кабелями HDMI і взяв декілька штук подивитись. Мені б не завадив кабель з мікро на міні HDMI. Але, на жаль, у дідуся таких не було. Продавав він їх по 50 гривень, там були звичайні HDMI, з міні на великий, а також декілька DVI і VGA кабелів. Продавець запитав у мене, що це таке, бо він сам не знає, що він продає.
Чотири. Раз, два, три, чотири. Так що внимательно, <laughs> десь такі є, як Богдана. А воно для чого тут?
Це для підключення моніторів або телевізорів. Ну, звісно ж, я йому допоміг і сказав, для чого це використовується. Походивши по рядах, я вияснив, що деякі продавці знають ціну своєму товару і продають його інколи навіть дорожче, ніж на OLX. А є й такі, що навіть уяви не мають, що в них є і скільки це коштує. Серед комп'ютерних чи аудіо CD я не знайшов для себе нічого цікавого. Якщо ви людина рукаста, то на барахолці можна придбати все, що треба для крафту, різні інструменти, запчастини, посуд, книги, різні штуки, котрих я навіть не знаю призначення. До речі, там продаються і ліки, звісно ж, більшість з них вже давно прострочені, але можна знайти те, чого немає в аптеках. Правда, якісь специфічні позиції, котрими деякі персонажі люблять зловживати, я думаю, ви там не знайдете. Бо, по-перше, за це може бути відповідальність, а по-друге, якщо вони навіть там і були, то прошарені NPC вже давно все залутали. Здивував мене продавець з товарами для дорослих.
На Ютубі таке показувати не можна, але у нього багатий вибір геймерських девайсів для дотерів. Хоча деякі позиції лежать в коробках, а інші просто на відкритому повітрі і весь дорожній пил осідає на них. Не уявляю, хто буде собі таке купувати. Хіба по приколу на подарунок дружбану. Ще й з цікавого, що побачив, це був ось такий клон Денді, котрий зроблений візуально під Sega. Я не питав продавця за ціну, бо мене таке не дуже цікавить. От якщо би це була оригінальна NES за вміняємий прайс, можливо, я б собі придбав. Далі мені попався касетний плеєр Sony Walkman, але він був в дуже поганому стані. Весь брудний, потертий, та була відсутня кришка відсіку для батарейок. Брати його і відновлювати сенсу нема, хіба на запчастини. Але сумніваюся, що хтось буде відновлювати такі раритетні девайси. Ще що привернуло мою увагу, на одній точці продавались умовно нові блоки живлення від Seasonic на 450 Вт і 650. На жаль, в кадр вони не попали. Візуально абсолютно нові блоки живлення, можливо, старі моделі. Мені здається, їх привозять десь з-за кордону, як якісь рефаби чи списані з магазинів, але блоки були в повній комплектації і ціна була невисока. За 450 ватний Seasonic продавець просив 1000 гривень, за 650 ватний 1200. На OLX ви зможете знайти подібні, але трошки дорожче. На жаль, у мене не було багато грошей з собою, тому блок живлення я не придбав. Хоча, можливо, колись зберу комп'ютер чисто із комплектуючих з барахолки. Якщо вам така ідея подобається, напишіть про це в коментарях. Далі, блукаючи між рядів, у одного дідуся я знайшов деякі процесори і планки оперативної пам'яті. Там не було нічого особливого, але пару позицій я в нього придбав. В кінці ролика буде огляд на всі позиції, що я залутав на київській барахолці, тому не перемикайтесь. Барахолка також цікаве місце для спілкування. Ви можете завести розмову з будь-яким продавцем, спитати його на рахунок товару, за життя, якусь пораду. Більшість продавців люди дуже відкриті і розкажуть вам все, що знають. Всі чутки, новини і цікаві історії. Гуляючи, я побачив одного блогера, котрий ходив і знімав на телефон якісь товари і просто дойобував продавців, по-іншому я сказати не можу. Я не знаю, чи він знімає якийсь треш-контент для Тіктоку чи ще десь. В Ютубі я цього персонажа не знаходив, такий лисий високий здоров'як, котрий на телефон знімає вертикалки. Не знаю, на що так робити, бо деякі продавці потім агряться на те, коли бачать, що ти знімаєш щось на телефон чи на камеру. Але від нього я якраз почув, де є місця, куди приходять Люди не самим високим статусом в суспільстві і продають за безцін достатньо цікаві речі. Також я думав, що зустріну такого блогера, котрого я дивлюсь сам, Психоче. Він на постійній основі знімає відоси з київської барахолки, купуючи ігровий і довкола комп'ютерний товар, але він їх в основному купує на перепродаж. І деякі його ролики дуже цікаво дивитись. В цей день я побачив Психоче, але він пролетів повз мене, розмовляючи по телефону, тому я не став його відволікати, можливо, якісь важливі справи у людини. Нічого, познайомимось, може, іншим разом. Ну що ж, це перший раз, але не останній, коли я побував на київській барахолці. Попереду у мене ще два відео про неї, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Ну а зараз ми переходимо до огляду луту, що мені вдалося придбати на київській барахолці. І так, перше, що мені трапилось на очі, це ось такий зябчик-кажанчик з AliExpress. Вони продаються на AliExpress, це такий декор на Геловін. У нього рухається щелепа, він весь цілий, ніде не поламаний, не покоцаний, зроблений з пластику, крутиться голова. Придбав я його на барахолці за 50 гривень, на AliExpress вони коштують приблизно по 100-150 гривень. Прикольна така іграшка. Взагалі обожнюю різних скелетиків і ось таких всяких мрачнякових штук, іграшок. Він, до речі, вішається за лапки ось так на якусь поверхню і буде висіти, дивлячись отак в камеру на вас. У-у-у. Прикольна забавка. На AliExpress також продаються різні варіації, є щури, змії, павуки і ось такі кажанчики. І, до речі, з ним є цікава історія. Коли я його придбав, у мене не було ніякої сумки чи пакета, куди його можна було покласти. І я його носив просто отак в руках, поки ходжу по рядах барахолки. І до мене декілька раз підходили різні люди і питали, чи я його продаю. І деякі продавці з лотків теж питали, чи продаю я цього кажана. Але я кажу, ні, я придбав для себе. Ось така дивна дичина. Як я раніше й казав, на одному місці стояв дідусь, у котрого лежало декілька процесорів і декілька планок оперативної пам'яті. З процесорів там не було нічого особливо цінного, це були якісь звичайні Core 2 Duo, пні четверті, пні D, здається, і я придбав собі Celeron 430. Це дуже слабкий камінчик на 775 сокет, частота всього-навсього 1,8 ГГц, 512 кБ кеша і 800 шина. У мене просто немає в наявності ніяких целеронів оцієї 400 серії, і для деяких експериментів я вирішив собі взяти, або навіть як тестовий для старих материнських плат. Пізніше ми перевіримо, чи він взагалі працюючий, бо невідомо. І взяв у того дідуся ось таку планку пам'яті NCP на 512 МБ DDR2. Вона мені подобається ось такими міні-радіаторами золотистого кольору, наклеєними на чипи. У мене вже є подібна планка, ось вона, теж NCP, теж 512 МБ. Оцю мені прислав хтось з підписників, в якоїсь розпаковці посилок від підписників вона є. І для пари я взяв ось таку другу плашку. Тепер у мене є пара майже однакових, ну не майже однакових, а однакових NCP DDR2 з золотистими такими радіаторчиками на кожному чипі. Цікава штука, можливо, піде в якусь унікальну збірку, там в золотистому кольорі, я ще подумаю, як плани на майбутнє. І по цінах. Дідусь сказав, що за процесор 30 гривень, за планку 15. Так як у мене було багато дріб'язку в гаманці, я йому просто висипав весь той дріб'язок, там було більше 60 гривень загалом. Дідусь старий і думаю, йому якихось зайвих пару гривень не завадить. Ось такі цікаві покупки. Потестуємо їх трішки пізніше і переходимо до наступного лоту. І тут якраз іде деяке спростування того факту, що зранку продаються самі цікаві речі на барахолці. Справа в тому, як я вже й казав, що деякі продавці дуже ліниві і приходять десь тільки під обід і виставляють свій товар. В 8 ранку десь половина місць ще була не зайнята. Я навернув приблизно 3 кола по барахолці, і у мене йшло на це приблизно 3 години. Да, я люблю повільно розглядати товар і дивитись, щоб нічого цікавого не пропустити. І ось вже на останньому колі, майже в самому кінці барахолки, я придбав ось таку відеокарту. У мене вже є огляд такої на каналі. Це GeForce GTX 260. Це така потужна на свій час, величезна, з такою товстою турбіною відеокарта з бекплейтом. Можна сказати, ігрова була в свою епоху. Ми маємо два DVI вихода і S-відео. Я не знаю, чи вона робоча. Тут у нас два конектора живлення для підключення 2 по 6 пін. Відеокарта прожерлива, а тепер її історія. Продавав її маленький хлопчик. Да, ось так на барахолці стояв лоток, там лежала ця відеокарта, я підійшов, і там стояв його дідусь, він каже, я не знаю, що таке, це продає мій онук. Він його позвав, прибіг хлопчик років 10, каже, ну от відеокарта, він, звісно, запевняв мене, що вона робоча, коштувала вона всього-навсього 200 гривень, Бо хлопчик збирав на подарунок своїй матері на День матері. Я, не роздумуючи, за 200 гривень взяв цю карту, навіть якщо вона буде не робоча, і можна поставити отак гарно, бачите, вона ще в такому камуфляжному оздобленні і підходить під мій килимок з Аврори. І можна поставити просто на поличку, отак як в колекцію, да, чи на фон десь під відео. А якщо вона буде все ж таки робоча, я спробую ще один відос вам записати, можливо, придумаю сценарій для нього. Хлопчик запевняв, що відеокарта дуже потужна і треба хороший блок живлення. В 10 років хлопака вже шарить, що треба для цієї відеокарти. Ну що ж, а зараз я її протестую і покажу вам, чи все з нею гаразд, чи ні. Збираємо тестовий стенд для 775-го сокета, перевіримо процесор Celeron 430 і планку оперативної пам'яті. Для цього я взяв ось таку материнську плату Foxconn P35AX. Вона має підтримувати процесори Celeron 400 серії. Цю материнку мені прислав один мій підписник. Посилання на відео лишу в спливаючій підказці вверху екрану. Я її ще не тестував, і зараз ми вб'ємо всіх зайців одним пострілом. Перевіримо материнську плату, перевіримо процесор, оперативну пам'ять і відеокарту. Якщо щось не запуститься, будемо по черзі все міняти і пробувати. І так, по процесору.
Celeron 430 виявився робочий. Не дивлячись на те, що у нього тут я побачив десь цяточку, ось вона, ну але це можна спокійно стерти гумкою. Процесор з барахолки працює. Оперативна пам'ять, що я придбав, під питанням. Вона не хоче запускати систему, можливо, тут теж треба просто протерти контакти. Бо я не впевнений, що тут все добре, теж взяти треба гумку, протерти і затестувати. Бо оця, що мені прислав підписник, вона працює. З цією ще розберусь. І відеокарта GTX 260. Як мінімум, вона картинку дала. Треба її ще детально потестувати в операційній системі, запустити пару іграшок, обслужити, протерти тут просто контакти вже такі аж коричневі. Звісно, хладомазь не мінялась спокон віків, хоча тут відсутній один болтик, і я думаю, що колись вона все ж крутилась. Ну, зображення дає в BIOS без артефактів. Детально я її буду тестувати в окремому відео. Зніму процес обслуговування і подивимось, на що вона здатна. І остання покупка в той день на барахолці була ось така. Вона повністю, певно, не влізе в кадр, але буду вам показувати хоча б по частинах. Це геймпад від клона Sega Mega Drive MD2 2000. І це не тільки те, що я придбав. Я придбав набір геймпад, блок живлення від Mega Drive на 10 вольт 1,2 ампера, такий досить важкенький. Не знаю, наскільки він оригінальний чи не оригінальний. Все, звісно, брудне, треба чистити, вимивати. Штекер теж трошки брудненький. Ну ладно, з тим розберемось. Далі іде картридж. Звісно, пальоний, трьохігровка, один вдома, Том і Джері і Moonwalk з Майклом Джексоном. Мені подобається, що тут написано не Sega, а Saga. Ось такий пальоний картридж, піратський. І це ще не все. Останнє, що було в цьому наборі, клон Sega Mega Drive 2. Да, до речі, кнопка тут натискається не дуже добре. Цей перемикач ніби працює. Ну, я так скажу, клон в поганому стані, весь брудний, роз'єми такі трошки роздовбані. Треба це все почистити. І ось така наліпка Sega Mega Drive 2, модельний номер MK163107, Use Mega Drive EC Adapters Only, типу написано Made in Japan, і продавці запевняли, що це оригінальна Sega Mega Drive. Придбав я його за 300 гривень. Оцей весь набір. Я не знаю, знов ж таки, робоче чи ні. Продавці запевняють, що все робоче, але вони його продавали за 400 гривень. І Я перший раз підійшов 400, вони сказали, ну за 350, так що бодать. Я ще ходив, ніхто у них це не купував. Я ходив, ходив по ринку і підійшов вже під самий кінець, в саму спеку, в 12 годині дня приблизно. Кажу, давайте заберу за 300 гривень. Ну там двоє продавців стояло, і вони сказали, ай, ладно, забирай, і так торгівлі ніякої немає. Знов ж таки, барахолка — це лотерея, невідомо, в якому це все стані. Я не дуже розбираюсь от в тих консолях, їх різних моделях і модифікаціях, як відрізняються клони, чим, там платами якимось, різними роз'ємами. Я відкрив оцю кришку. Ну, тут є оцей роз'єм розширення, але як я дивився декілька відео, як відрізнити оригінал від копії. В оригіналі оці контакти, вони темні, такої темної міді або з якимось покриттям, а тут вони світлі, тобто це якийсь клон. Ну і виконаний він так не дуже добротно. Ну що ж, а тепер, якщо я знайду дріт спеціальний, от такий AV-out, з котрим я спробую під'єднати приставку до телевізора, і ми її перевіримо. Ну, якщо не вийде, то не вийде, доведеться шукати десь, купувати AV кабель і пробувати ще раз. Ну, взагалі ми так хоч подивимось, чи подає вона якісь признаки життя. Ну що, переходимо до тестування. Запуск консолі не вдався. Занадто багато факторів, що можуть впливати на її працездатність. По-перше, оцей дріт, що у мене є, можливо, він не підходить. Тут всього 3 пін і один вихід на відеосигнал, і ще один тут обрізаний кінець. Не факт, що цей кабель працює, бо я не знаю. Треба знайти правильний кабель AV для цієї приставки. Блок живлення веде себе не дуже добре. По-перше, тут сама вилка дуже коротка, і вона не до кінця влазить в деякі розетки. Поганий контакт. На виході я заміряв напругу. По характеристиках має бути 10 вольт 1,2 ампера, а тут на виході стрибаюча напруга від 13 до 15 вольт, і інколи вона просто пропадає. Можливо, блок живлення несправний. Ну і в кінці кінців може бути несправна сама консоль. Це вже історія для окремого відео, тому поки що залишаємо так, як є. Не працює та й не працює.
Потім поколупаюсь, якщо вийде, запишу вам відео окремо. Ну що ж, друзі, на цьому мої сьогоднішні пригоди на київській барахолці закінчуються. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Обов'язково донатьте на ЗСУ. Ну а з вами був Lycane, і до зустрічі!